Протягом минулої доби ворожих ударів зазнало 6 населених пунктів Харківської області. Зведення від ОВА за добу.
Внаслідок обстрілів у селі Васищеве Безлюдівської громади постраждали чоловіки 59, 51 і 43 років та 4-річна дівчинка. У селі Ісхар Новопокровської громади загинув 85-річний чоловік. Постраждали 63-річний чоловік і жінки 71 та 63 років. У місті Куп'янськ постраждав 67-річний чоловік. Внаслідок наїзду на міну в місті Балаклія постраждав 40-річний чоловік. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. 1 КАБ, 14 БПЛА типу «Герань-2», 4 FPV-дрони. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Куп'янському районі пошкоджено 68 приватних будинків, 7 багатоквартирних будинків, школу, 3 магазини. У Чугуївському районі пошкоджено 5 багатоквартирних будинків, 3 приватні будинки, 3 легкові автомобілі, господарчу споруду, гараж. У Харківському районі пошкоджено цехи і склади підприємства.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 70 оперативних виїздів.
За добу на Харківщині рятувальники загасили 3 пожежі, спричинені ворожими обстрілами в Чугуївському та Харківському районах області. Вночі проти 28 травня ворог завдав масованих ударів безпілотниками по населених пунктах Чугуївського та Харківського районів. Було зафіксовано понад 10 влучань у житловий сектор та цивільне підприємство. Внаслідок цієї терористичної атаки загинула одна особа, ще 7 з яких одна дитина постраждали. Виникли 3 пожежі, найбільша з яких на території приватного підприємства у селищі Васищеве Безлюдівської громади Харківського району. Роботи з гасіння пожеж тривають. За добу в природних екосистемах сталася 31 пожежа на загальній площі понад 9 гектарів. До ліквідації 5 з цих пожеж залучалися підрозділи місцевої пожежної охорони. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 188 одиниць вибухонебезпечних предметів. 27 травня на околиці міста Балаклія Ізюмського району під час косіння трави на узбіччі автошляху стався підрив трактора на невідомому вибухонебезпечному предметі, ймовірно, ворожій протитанковій міні. Внаслідок детонації вибухового пристрою постраждав 41-річний тракторист. Пошкоджена техніка. Постраждалого госпіталізовано до лікувального закладу.
За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку агресор 9 разів атакував позиції українських захисників поблизу населених пунктів Вовчанськ, Западне Струївка, Фиголівка та Довгеньке. На Куп'янському напрямку вчора відбулося дві атаки загарбників. Наші оборонці зупинили штурмові дії противника у районі Загризового.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.